Доброго дня, мої любі передплатники україномовного каналу. Проспект Ювілейний. Можу показати з вікна автівки. Ну, не сам за кермом. На вулиці не дуже тепло, в автівці тепло, затишно. Тому подивіться трохи. А я вам розповім, як проходить дванадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ладно, вийду, потім ще розповім. Подивились трохи, покатались зі мною.
Вже і вечір прийшов. Ніколи було знімати, бачите, автобус поїхав, людей з роботи повіз. А я вже, ну зараз сьома вже вечора, ми вже повечеряли, і я з Максиком на прогулянці. Вечір гарний, не холодно, так, два може мінус, може так, калюжі замерзають, бачите, навіть на шкільному майданчику люди гуляють. Все життя у Харкові продовжується, незважаючи ні на що. Максик в одязі, його одягнули, щоб не змерз, <clears throat> щоб не мерз, як собака. Четверг закінчується. Завтра вже п'ятниця. Настрій чудовий. Все. Пройшлись, подивились, прогулялись. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і зазвичай будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої люди. Тихого вечора і спокійної ночі всім. Пока.